Українська свідомість. Дорогі мої, багатьом українцям незрозуміла поведінка більшості московитів. Ну, загалом незрозуміла, це м'яко сказано. Багатьох українців насправді їх поведінка обурює. Обурює схвалення розв'язаної війни проти України, вже не кажучи про участь у ній, і вдавання, що війни ніби й немає, і навіть покора, з якою вони йдуть на забивання у зв'язку з об'явленням мобілізації на території Московії. Така поведінка не тільки обурює, вона ще й дивує принаймні деяких людей. Як взагалі можна дозволити так поводитися із собою чи своїми близькими? Як так можна терпіти над собою такі знущання? Це дійсно незрозуміло багатьом українцям. Так що пропагандистська теза про один народ зовсім невірна і брехлива за своєю суттю, бо в Росії московитів та українців зовсім інше ставлення до держави. А яке воно це ставлення? Українці ставляться до власної держави різноманітно. Хтось боготворить, хтось недолюблює, що не заважає їм боронити її від ворога. Хтось ставиться нейтрально, хтось намагається покинути її. Але у них немає ставлення до держави як до ідола. І саме ідольське поклоніння власній державі відрізняє московитів від українців. Звичайно, не лише це, але мова зайшла про ставлення цих двох зовсім різних народів до держави. Тому далі будемо триматися канви нашої розмови. А як само проявляється це ставлення? Стосовно московитів, це їх мовчазна згода з усім, що коїть їх держава, як з іншими країнами та людьми, так, власне, і з ними самими. Згідно такої логіки, громадяни не можуть піддавати сумнівам все те, що робить керівництво їх держави, навіть коли це стосується особисто їх. Втім, для себе вони не несуть особистої відповідальності за те, що коїть їх держава. Тому московити щиро дивуються, коли українці та інші народи світу вважають їх винними за всі злочини путінського режиму, що, ясна річ, не скасовує їхньої відповідальності. На відміну від московитів, Українці, дуже перепрошую, що взагалі вдаюся до цього порівняння, сприймають себе як частину держави. Мова, звісно, ведеться про свідому частину українського суспільства, а не тих, для кого какая разниця, не тих, хто звик постійно чекати щось від держави, натомість нічого не даючи у відповідь. Такі люди за свідомістю недалеко пішли від московитів. Стосовно ж свідомих українців, тобто тих, хто сприймає себе як частину української держави, які усвідомлюють, що несуть повну відповідальність за власні дії і побічно за те, що робить їх держава, то вони є справжніми патріотами України. Навіть якщо волею долі давно і далеко опинилися за її межами, чи навіть не є українцями за етнічним походженням. Звісно, відносно питання патріотизму в кожного може бути власна думка, яка не збігається з нашою. Але справжнім українським патріотом, як на мою думку, є не той, хто є просто українцем за походженням чи вільно володіє мовою, а хто, користуючись біблійною аналогією, є українцем за духом, цінує її, цю країну, її культуру, її мову, її спадщину, любить її народ. Дивися Римлян 2, 28, 29. І що найголовніше, готовий чимось жертвувати заради України. Не казати, що вона мені дала, за що буду гинути там. І таким людям передусім буде похвала не від людей, а від Бога. Римлян 2:9, що, ясна річ, не скасовує пошани із людського боку. Якась невідома сила зруйнувала багато українських міст і селищ, забрала безліч життів українських військових і мирних жителів. Ясна річ, що ім'я цій невідомій силі – армія Московії, але багато людей з самої Московії, з багатьох країн світу, а дехто знаходиться і в самій Україні, стверджує, що це все накоїла якась невідома сила. Це мерзотно, це цинічно, це кажуть не тільки політики, але й пересічні громадяни. Кажуть, навіть не червоніючи, забувши усякий сором і страх. Страх за можливі наслідки сказаного і зробленого. Але наслідки обов'язково будуть, але пізніше, з часом, а доки люди кажуть і роблять те, що вважають за потрібне.
Неправедний нехай не чинить неправду, нечистий нехай не осквернюється, праведний же нехай же творить правду, і святий нехай ще освячується. Ось прийду скоро, відомщення моє зі мною, щоб воздати кожному за ділами його. Откровення 22, 11, 12. Отже, Спаситель запевняє, що дає кожному з нас свободу вибору, творити добро чи коїти зло. Зі свого боку лише уточнює, що настане час, коли доведеться кожному платити за зроблене й скоєне. Всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або зле. 2 Коринтян 5:10. І з чого люди взяли, що цей суд обов'язково відбудеться лише після смерті? Суди Господні відбуваються і за земного життя людини, до того ж неодноразово. Якби Господу було байдуже до нас, тоді так. Він дав би людям можливість грішити і коїти всілякі гидоти досхочу, щоб потім після смерті спитати їх по повній, як казали в радянські часи, за всією суворістю закону. Але, на щастя, Господь Бог не такий безжальний, як радянська влада, за що вона його й ненавиділа. Він благий і лагідний, і многомилостивий до тих, що призивають його. Псалом 85:5. Він сам запевняє через пророка Єзекіїлу: «Хіба я хочу смерти беззаконника, говорить Господь Бог, чи не того, щоб він повернувся від шляхів своїх і був живий?» 18:23. Через те суди Господні з кожним з нас відбуваються куди частіше, ніж нам того хотілося. Загалом дає людям волю. Більшість нас взагалі воліли, щоб над нами ніколи не звершувалися суди Господні. Але, на щастя, такого немає, бо в іншому випадку вся земля би перетворилася на пекло. От лише цю річ розумієте є не так вже й багато людей, як і біблійну істину. Господь, кого любить, того карає, Євреїв 12:6. Карає, ясна річ, задля нашого блага, щоб ми, в свою чергу, не потерпали від наслідків власних гріхів. Проте багато людей, та що там люди, цілі народи, попри численні Божі напоучення, все одно наполягають на своєму, залишаючись при своїх гріхах, з часом з лихвою пожинаючи посіяне. Як пожнуть ті мудрагелі, які запевняють, що всі біди України принесла якась невідома сила. Горе тим, які зло називають добром, і добро злом, пітьму вважають світлом, і світло пітьмою, гірке вважають солодким, і солодке гірким. Горе тим, які мудрі у своїх очах і розумні перед самими собою. Ісаї 5, 20, 21.
А під цей опис підпадає дуже багато людей. Втім, це їхні власні труднощі. А нам, в свою чергу, не варто забувати про власні гріхи та їх сумні наслідки, і тому, користуючись великим милосердям Божим, слід у них щиро каятися, щоб у всякій мірі уникнути Божих судів, адже кожен з нас дасть за себе відповідь Богові, Римлян 14:12. Навіть якщо ми особисто не називаємо чорне білим, а чорне біле чорним, і є жертвами московської агресії. Дорогі мої, чи можна відгородитися від війни і розбрату, вимкнувши телевізора і покинувши інтернет? Марна справа. Чому? Постараюся пояснити. У світі зараз неспокійно. У різних куточках планети йдуть війни. І у нас на Україні неспокійно, є загроза вторгнення на Сході. Ти всім серцем переживаєш про все це і тому ночами не спиш, просиджуєш, то клацаючи по ТВ-каналам у пошуках новин, то передивляєшся вміст всесвітньої мережі. Активно вступаючи в дискусії, жахаєшся чи радієш, дізнаючись усе нові подробиці про те, що діється у світі, і смакуючи їх. Ти мало куди виходиш зі своєї кімнати, від мерехтливого екрану комп'ютера, зі своїх соціальних мереж. Але чому ж в тебе відчуття, що ти на передовій, що ти б'єшся з ворогами і знищуєш їх, що ти носій вищої і останньої правди, яку слід нав'язати всім і скрізь? От вже ти і сам у тривозі. Ти кажеш, що тобі погано через те, що ти захлеснутий загальною ненавистю і гнівом, що от вже ти смертельно посварився з десятком колишніх друзів, що всіх їх ти поділив на своїх і чужих, і що втрати від цієї віртуальної війни, яка відбувається в інтернеті та вбиває все добре в людській душі, реальні і непоправні, а значить, ворог людського роду.
що штовхає нас на засудження, ненависть і ворожнечу, у чомусь переміг нас. Ти запитуєш, що відбувається? Звідки береться ворожнеча? З якого насіння виростає війна? Може, варто просто заткнути вуха і очі, відгородитися від усіх, піти в повний затвор, вимкнути комп'ютер і не читати новин, раз вони так руйнівно діють. Як відповідь, я процитую тобі, ти дозволиш, слова одного мудреця, рабі Нахмана з Брацлава, про які не випадково мені самому нагадали днями. Наберися терпіння і вислухай, цитата буде довгою. Увесь світ повний розбрату. Він палахкотить між народами і всередині міст. Він виникає у будь-якому домі, між сусідами, у кожного з його дружиною, домочадцями, слугами і дітьми. І ніхто не замислюється про кінець, про те, що щоденно людина помирає, з кожним днем наближається до смерті, адже минулий день вже не повернеться. Знай, усе єдино, розбрати між окремими людьми, наприклад, головою сім'ї і хатніми, це той ще розбрат між царями і між народами. Адже кожен з домашніх відособлюється якби в окремий народ, і вони б'ються один з одним точно так, як і воюють між собою народи. Якщо навіть хтось, прагнучи до тиші і спокою, уникає сварок, все одно виявиться втягнутим у розбрати і війни. Те саме ми виявляємо, дивлячись на війни царів і народів. Трапляється зрідка, що якийсь народ жадає миру і зовсім не хоче воювати. Більше того, він якби схиляється перед своїми сусідами і не раз.
Але його змушують, всупереч його волі, приєднатися до тієї чи іншої сторони, поки не втягнуть у війну. Те ж саме відбувається у приватному житті, у домашніх війнах. Адже людина сама по собі малий світ, в якому знаходить віддзеркалення весь Всесвіт. Тим більше людина разом з її домашніми, усі народи відображаються в них, і вони ворогують і б'ються один з одним. Тому буває, що людина, яка опинилася на самоті в лісі, може збожеволіти. Причина в тому, що в людині є присутні всі народи. Коли вона залишається одна, різні народи, що містяться в ній, починають ворогувати. І у міру того, як вони долають один одного, вона вимушена ставати на бік то одного, то другого. Разом з цими перевтіленнями перевертаються всі її уявлення, а від цього і справді можна збожеволіти. Коли ж людина знаходиться в середовищі інших людей, війна між народами, що відбувається всередині людини, знаходить собі вихід, прориваючись назовні. Вона поширюється на оточення, захоплюючи всіх домашніх і сусідів. Власне, про те ж нам кажуть і християнські подвижники, і світські психологи, і просто люди, навчені життям. І ми б багато разів слухали і погоджувалися, та тільки забуваємо знову і знову, голівоньки у нас діраві. Розумієш, друже мій, що відбувається? Джерело ворожнечі і ненависті не ззовні, а всередині у твоєму серці. Від світу і ближніх не піти. І не комп'ютер потрібно викидати, щоб повернути собі втрачений мир душевний. Комп'ютер просто інструмент, він невинний. А звернути увагу, хоча і лінь, і так часом не хочеться, на своє власне серце.
У народі, дорогі мої, кажуть, як аукнеться, так і відгукнеться. Коли важко, коли обставини стискають, коли ми на межі, а підтримки немає від кого очікувати, не варто впадати у відчай, не варто нарікати на свою долю і на Бога та відправляти власне життя під крутий уклін. Це мить правди, мить, в якій ми можемо зрозуміти те, чого не розуміли все своє попереднє життя. Настав час жнив, час, коли ми збираємо те, що посіяли. Кожна наша думка, кожне наше слово, кожна наша дія – це насіння, яке ми постійно сіємо в ґрунт свого життя, у життя всього людства. Саме всього людства, бо між всіма нами такі глибинні, практично наслідкові поєднання, про які ми навіть не підозрюємо. Тож, коли ми маємо відносно когось погану думку, навіть коли та людина за всіма людськими законами заслуговує на погане, то сіємо недобре насіння, врожай з якого нам рано чи пізно прийдеться збирати. Кожна наша негативна думка, негативне слово, негативна дія є виразом нашої зневаги до Бога. Саме наш негатив ставить стіну між Богом і нами, не дозволяючи Богові захищати нас. І ми рано чи пізно стаємо перед наслідками попереднього нашого життя. Нам тяжко? А скількох людей ми образили хоча б подумки, скількома людьми ми знехтували, скількох людей ми обікрали, не думаючи над тим, що когось обкрадаємо, а лише стараючись збудувати для себе свій зручний світ. Не вийде. Життя в негативі і за рахунок інших людей руйнує наш мир та наш світ, прокладаючи дорогу до аду. А ад, як і Царство Небесне, розпочинається ще тут, на землі, і проявляється в нашому земному житті.
Коли нам тяжко, це свідчення того, що чаша переповнена, що прийшов час уважного перегляду власного життя. Прийшов час покаяння, через яке ми омиваємося від бруду всіх недобрих справ, які натворили свідомо чи несвідомо, думкою чи словом, бездіяльністю чи ділами. Бог чекає кожну людину, чекає як люблячий батько. І як люблячий батько, Він дає нам всі необхідні знання для зміни світогляду, зміни життя і внутрішньої переміни, яка відкриває двері до Царства Небесного. Не хтось винен у тому, що відбувається тут, на землі, з нами, з людством, з природніми процесами. Винна кожна конкретна людина. Я, ти, він, вона. Винна кожна людина, яка живе на нашій поки що прекрасній планеті. Сила людини незбагненна і діє завжди в незалежності від того, усвідомлює людина ту силу чи не усвідомлює. Свідома дія лише підвищує ефективність і приносить очікувані плоди. І якщо ми бажаємо добра собі, нашим дітям і всім нашим наступним поколінням, то мусимо ставати свідомими, свідомими в Божі, який відкриває причини і наслідки, а не ганятися за ілюзією земного щастя. Бог кличе кожну людину до свідомого життя і до свідомої дії. Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Послання до Галатів 6, 7, 8. Господи, прости і помилуй мене грішного. Господи, прости і помилуй нас грішних. Дорогі мої, і ви всі перепросімо Бога і в такий спосіб спричинимося, щоби Божа ласка, Божа благодать могла діяти в світі, бо там, де є гріх, де є ненависть, Бог не може нас захистити.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, Підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!